Привіт! Мене звати Yana Fiintseva, я професійний фітнес-тренер, тренер-експерт по системі Бодіфлекс та спеціаліст свідомого збалансованого харчування. Буду сьогодні вашим тренером. І так, перша допомога при болях в поперековому відділі хребта. Які можуть бути причини? Це перше – перенапруження м'язів спини. Тобто ви багато сидите, стоїте або любите полежати довго. Малорухливий спосіб життя, зайва вага, фізичні проблеми, механічні хребта, слабкий тонус м'язів спини, ну і ще багато може бути причин, але це основні. Але якщо вам допоможе моє заняття зараз, яке ми будемо робити, то зазвичай у вас перенапружений поперековий відділ хребта. Тобто ви любите багато постояти або посидіти, да, тобто офісна робота, або ви їздите багато за кермом, тобто якийсь стабільний процес, да, багато стоїте, лежите, сидите. От, тому поїхали. Так, ми з вами лягаємо на килимок. Розслабляємось повністю, лягаємо зручно, спину розслабили. І вже починаємо дихати діафрагмально, надуваємо живіт при вдосі. Ви прям маєте відчувати, як у вас надувається живіт. Це прямий масаж м'язів попереку. Тобто це дуже важливо, діафрагмальне дихання. Тут це дуже важливо. Дихаємо, продовжуємо, фокусуємось на тому, як у нас надувається живіт, і на видосі, як він у нас так вакуумом здувається. Ми втягуємо його вдих, здуваємося. Знову короткий вдих і дуже довгий видих. Знову вдих. Продовжуємо дихати. Дуже важливо синхронізувати саме дихання і будь-який процес, який ви робите. В даному випадку ми будемо робити рухи тілом, вправи. Да? Тобто дуже гарно слідкуємо за диханням, не напружуємо тіло, виконуємо тільки конкретно ті механічні вправи, які я буду показувати, і поєднуємо їх з диханням. Тобто у вас не має бути видих туди, нога туди, тобто куди, от я вам говорю по техніці, техніка виконання вправ дуже важлива. Ви можете зробити собі набагато гірше, якщо ви будете, як вам здається, робити правильні вправи, але неправильно. Да? Тобто техніка виконання дуже важлива. Тому ми маємо тримати все заняття себе розслабленими, Напружувати тільки ті м'язи, які я вам буду говорити, те, що ви маєте відчувати, і синхронізувати це з видихом. Обов'язково завжди, поки я говорю, ви дихаєте діафрагмально. Обов'язково завжди ви маєте на видих робити напруження того чи іншого м'яза. Це дуже важливо. Тобто я зараз показую, ну, наприклад, ви робите вдих, ви розслаблені, і на видосі вам потрібно піднятися. Да? Напружуються м'язи глибокі пресу. От так в будь-якому русі, в будь-якому спорті. Будь-яка вправа робиться видих на зусилля. Це просто вам для інформації, щоб ви знали, де як напружувати тіло, і напруження має бути на видих. Так, поїхали. Перша вправа у нас буде, да, ми розслабляємо, у нас заняття на розслаблення м'язів попереку. Як ми робимо? Ми ставимо ноги разом, руки в боки максимально, розслабились, плечі опущені і починаємо повертати ноги, коліна разом вправо, а голову вліво. Не різко, без різких рухів. Ноги разом, стараємось повністю їх покласти на підлогу. Якщо не виходить, то старайтесь максимально низько і дивимося в лівий бік. Зміна, знову дивимося вправо, ноги йдуть вліво. І відчуйте гарну таку розтяжку поперекового відділу хребта. І знову зміна вдих. І на видосі ми йдемо в бік. І знову вдих. І на видосі в бік. Не напружуємося, відчуваємо тільки розтяжку поперекового відділу хребта. Вдих і на видосі. І останній вдих і на видосі в бік. Чудово. Далі у нас одна нога залишається зігнута, ліва вирівнюємо. Руки так само в боки. І починаємо тепер нахиляти тільки одну ногу, одне коліно в бік. Пряму ногу ліву ми тримаємо рівно. Права нога пішла вліво. Ви дивитесь вправо. Руки у вас по бокам рівненько. Або можна, наприклад, лівою рукою трошечки дотягнути правий бік. Старайтеся, щоб ви себе тут саме розтягували в поперековому відділі. Плече старайтесь праве тримати на килимку. Знову зміна вдих. І коліно ліве пішло вправо, ви дивитеся вліво, розтягуємо себе знову. І знову вдих, і на видосі зміна ноги, видихаємо. І знову вдих, зміна ноги і видих.
І знову вдих, зміна ноги і видих. І ще по разу вдих, зміна ноги і видих. Рукою можемо дорозтягувати себе, дивимося вліво, знову вдих, дивимося вправо, на видосі кладемо коліно повністю вниз в лівий бік. Повернулися, розслабилися. Наступна вправа. Поки ви розслабляєтеся, ви дихаєте діафрагмально. Вдих, живіт надуваємо, видих, ми розслабляємось, живіт підтягуємо. Знову вдих. Я пояснюю вправу, ви продовжуєте дихати діафрагмально. Далі ми піднімаємо коліна під прямим кутом, стопи розслаблені і руками будемо давити на коліна. Ну, як давити? Тримати їх, да, тут стабільно. І на вдосі живіт надуваємо, на видосі ми розводимо ногу назад, руку назад, ногу вперед. Вдих і знову видих. Чим повільніше у вас буде йти видих, тим краще. Знову вдих, видих, вдих, видих. І знову вдих, тримаємо поясничний відділ рівним. І видихаємо. І ще 5 вдих. Вдих, живіт надуваємо і видих. Ногу тримаємо іншу стабільно. Працює права сторона. І видих. І знову вдих. І знову видих 7. І знову вдих. І ще 3 рази. Вдих. Повільно. І видихаємо. І останній вдих. І видих. Наступний бік. Гарно, зараз ви відчуваєте праву сторону попереку. Йдемо наліво, вдих. Здуваємо, живіт підтягуємо, але руку і ногу ми не кладемо. Ми просто якби опускаємо максимально низько до підлоги і повертаємось назад. Вдих і видих. Не забуваємо про діафрагмальне дихання. Вдих короткий животом і на видосі довгому ми робимо рух наш основний. Вдих і на видосі розводимо рука назад, нога вперед, знову вдих і на видосі. Ще 4 вдих і на видосі.
Вдих. І довгий видих. І ще вдих. І довгий видих. І останній вдих. І довгий видих. А тепер наступна вправа. Поперек уже напружився. Ми його активували. Піднімаємо максимально коліна до грудей. І ось таким чином робимо перекати маленькі вправо-вліво, масажуємо його. Тобто у нас приток крові вже прийшов у м'язи спини поперекового відділу. І зараз ми їх направляємо, розслабляємо, знімаємо повне напруження. І розслабляємось, дихаємо, продовжуємо дихати діафрагмально. Вдих надуваємо живіт, видих ми повністю здуваємося. Розслабляємося. І старайтеся більше і більше коліна дотягувати до грудей. Плечі не напружуйте. Тільки от саме відчувайте поперек, як у вас гарно розтягується. Чим більше і ближче коліна до грудей, тим більше буде розслаблятися поперек. І ще, і ще, і ще тримаємо. І так буквально ми перекатуємося, секунд 30-40. Це вже пішли останні дві статичні вправи у нас на розслаблення і стабілізацію хребта. Тримаємо стопи у нас тут розслаблені. Ще буквально 5-7 секунд і будемо переходити до крайньої вправи останньої. Дихаємо вже на повне розслаблення поперекового відділу хребта. Так, добре, опустили коліна, беремося за коліно і піднімаємо себе. Стаємо на коврик, сідаємо коліна, ставимо трішки ширше, а п'ятки майже разом. І сідаємо сідницями на п'ятки. Руки ставимо вперед, лоб кладемо на килимок. І повністю розслабляєтесь, руками тягнетесь доверху, у вас нічого тут не має бути напружене, ви дихаєте, продовжуєте далі діафрагмально. І відчуваєте, фокусуєтесь, як у вас зараз розслабляється і тягнеться поперекова зона. Вся увага туди. Дихаємо діафрагмально, розслабляємось. 30 секунд в цій позі. Сідниці сидять на п'ятках, коліна в боки. Дихаємо, розслабляємось.
Ви можете продовжувати перебувати в даній позі. Можете виконувати дані вправи після основного заняття, або перед сном, або просто ви відчуваєте перенапруження якесь, у вас обов'язково розслаблять ці вправи. Не тільки поперековий відділ, а й взагалі все тіло. І ввечері, якщо у вас день був такий більш пасивний, ви багато сиділи чи стояли, чи, можливо, переліт чи переїзд, да, тобто багато статичного було, обов'язково зробіть цей комплекс вправ, і він вам 100% допоможе розслабитися, більш глибоко відчути тіло і краще заснути. Так, а ми на сьогодні завершили. Піклуйтеся про себе, подякуйте своєму тілу сьогодні, що ви зі мною разом позаймалися, і я вам за це дякую, що ви зі мною. З вас вподобайка, коментар та підписка. Я буду для вас випускати нові відео, піклуюся про вас і багато-багато користі буду вам старатись приносити. Будьте здорові!